Привіт, друзі! Вам всім від Хмельницького міського будинку культури. Ми приймаємо виклик від Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв в виклик Ice Bucket Challenge. І напоминаємо, що основна акція цього дійства — це доброчинність. Ми передаємо кошти бійцям АТО, які захищають наш мир. Ну що ж, а ми передаємо привіт і передаємо естафету нашим друзям.
Центру національного виховання учнівської молоді,
акторам обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького.
І передаємо величезний привіт керівництву управління культури і туризму Хмельницької міської ради.